Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з конструювання я пропоную вам пригадати геометричні фігури та познайомитись з новими. А сьогодні на заняття до нас завітала лялька Софійка, і вона пропонує вам відгадати загадки.
Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадайте? А на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте.
Що це, діти? Так, вірно, це коло. Наступна загадка.
Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини.
Що це, малята? Так, правильно, це квадрат. Молодці. Діти, ми з вами відгадали загадки і впізнали, що це квадрат і коло. Ці фігури площинні, тому що вони лежать на площині. А я хочу вас сьогодні ще познайомити з двома фігурами. Це куля і куб. Якщо ми кулю і куб поставимо на стіл, ми можемо їх побачити. А коло і квадрат не можемо. Малята, подивіться, я підготувала для вас ось такі намистинки. Вони схожі на геометричні фігури, на куб і на кулю. І я пропоную вам з них зробити намисто для нашої ляльки. Тож давайте почнемо. Нам знадобиться будь-якого кольору нитка. І починаємо одягати наші намистинки. Спочатку куля, потім куб, ще куля і за нею ще один куб. Ось, дітки, подивіться, таке намисто із геометричних фігур у мене вийшло. Тут ми з вами використали об'ємні геометричні фігури. А ще можна зробити таке ж намисто із пласких геометричних фігур. З кругу і квадрату, або кола і квадрату. Спочатку ми викладаємо з вами коло, потім квадрат, далі знову коло І знову квадрат. І так само заповнюємо нашу ниточку. Ось таке намисто у нас з вами вийшло. Малята, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, пригадали такі геометричні фігури, як коло і квадрат, і познайомилися з новими, які називаються куля і куб. Молодці! До нових зустрічей!